Всім привіт! З вами відео «Як знайти себе». Тут буде трошки шумно, але я сподіваюся, що мене буде досить нормально чути. А це відео «Як почути свою душу». Я скажу, що в першу чергу цю ідею і взагалі новий формат відео, він прийшов до мене з медитації. Я почула себе. Тому починаю розповідати. Перше, що заважає почути себе, це в першу чергу мозковий вулик. Я називаю це вулик. Коли в голові стільки багато думок, ідей нереалізованих, планів, страхів, і вони настільки поглинають твою увагу, що ти забуваєш взагалі, хто ти, що ти хочеш, для чого я тут. І інколи навіть не виникають такі питання. І хочу розповісти свої способи, як почути себе, той тонесенький голосочок, який проривається і хоче сказати «я тут, почуй мене». І ось перший спосіб. Першим – це медитація. Я медитую постійно, регулярно, і це неодноразово допомагало мені чути себе і свої відповіді на питання. І як я це роблю? Взагалі за допомогою більше це йде тета медитації, тета-хілінг. І також я просто можу заспокоїтись і почути себе, взагалі запитати, що я хочу, що я думаю, що я відчуваю. І це перший спосіб. Я просто вмикаю музику, тиху, спокійну і розслабляюсь. Коли розслабляється тіло, розслабляється мозок, і ти починаєш краще себе чути. Наступне – це практика вдячності. Чому ж вона допомагає чути себе? Бо коли ти вдячний, ти починаєш помічати прекрасності свого життя, що в тебе взагалі є чудового. Бо коли цей мозковий штурм настільки тебе поглинає, то ти вже перестаєш бачити якісь класні моменти свого життя і перестаєш дякувати за те, що ти маєш якісь базові речі. До прикладу, я щодня, стараюсь щодня, це не завжди так, але я пишу щоденник і там я дякую взагалі за якісь прості речі. Наприклад, за те, що я здорова, за те, що в мене є що їсти, за те, що я живу в затишній теплій квартирі. І таких вдячностей спочатку є дуже небагато. Я скажу, що коли в такому, я би сказала, поганому стані, то тих вдячностей десь 5-10 ти знаходиш і думаєш, ну за що я ще можу бути вдячна? Але коли ти входиш в цей стан, то там іде такий потік енергії і такий потік вдячностей, що там 10, 20, 30 вдячностей ти можеш написати. І <clears throat> я кажу, що можна дякувати як просто закривши очі, розслабившись і подякувати, і також, як я це роблю, в письмовій практиці. Це одна із практик письмових, і також ще одна наступна практика, яка допомагає почути себе, це щоденник самопрограмування. І тут ви неодноразово могли чути його в Тіктоці, в інших YouTube-відео. Я як це пишу взагалі, як прописую? Я по пунктам собі прописую, як я бачу або свій ранок, або свій день на найближчий час, інколи на якісь більші терміни, наприклад, через рік, через півроку. І таким чином я знаходжу свої бажання, свої відклики душі, взагалі, що мені подобається. І таким чином я вже записую це, що у мене вже це є. І інколи дуже класно, до речі, перечитувати минулі записи, і дуже багато чого дійсно вже є в реальності тут і зараз. І, мабуть, останнє, що я хотіла сказати, це моя така, <laughs> можна сказати, практика. Хтось робить карту бажань, я не робила, скажу чесно, мені чомусь дуже важко це робити, і як психологічно, так і фізично. Але в мене є своя така техніка, це Pinterest. Це дуже дивно, в мене є там папочки взагалі сформовані на різні сфери, або просто окремо папочка, де я хочу щось. І є картинки взагалі, які мене надихають дуже сильно. Я їх поміщаю туди, і в мене, знаєте, такий куточок натхнення, тому що багато вже з того, що я зберігала, є зараз в моєму житті, наприклад. І як це взагалі працює, коли мозок взагалі не розуміє, що це було, є чи буде. В нього є тільки лише одне – це вже є тут і зараз. Коли ти це думаєш, коли ти відчуваєш, він вважає, що це вже є зараз. І я по вечорам просто сідаю і переглядаю ці картинки, і в таких моментах, коли навіть от мурашить, і ти розумієш, що це твоє. І таким чином я починаю чути себе ще більше. Це все, що я хотіла сказати. Якщо вам буде цікаво якось детальніше дізнатися про ці методи, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я сподіваюся, що мене гарно було чути, видно. І вихід з зони комфорту такий знімати <laughs> саме тут, тому що прийшло прямо зараз це зробити. Всім гарного дня, до зустрічі!